Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, з вами Яна. І сьогодні хочу зробити загальний розклад на одній з моїх улюблених колод Deviant Moon Tarot. Це карта, це таро безумної луни, навіженої трохи. Хочу подивитися загальний розклад, ваш страх і що з ним робити. Буде три варіанти. Обирайте будь-який, попрацюємо над страхами, можливо, трошки зможемо щось, якийсь негатив зняти. Цей розклад попрацює як чищення. Тобто ви послухаєте, можливо, вам зрезонує. А якщо зрезонує, пишіть ваші коментарі і скажіть, що вам сподобалося, що ні. Можливо, я не права. Ну, а розклад загальний, тому буду так тут загально щитувати інформацію. Можливо, трошки почистимося. Я тут свічечку запалила, і воно, можливо, спрацює як трохи помічне. Так, що ваш страх і що з ним робити? В чому заключається страх і що з ним робити? Карти ці дуже хорошо показують психологічні страхи різноманітні. Ну і зараз подивимося на три варіанти. Так, поїхали, подивимося на ваші страхи і що з ними робити. Обирайте варіант будь-який, що вам до вподоби. І працюємо. Перший варіант. Так, страхи. Страхи, диявол і паж жезлів. Так. Дивіться, тут у вас найперший страх, що щось не вийде. Страх посковзнутися, страх впасти на якійсь нерівній поверхності. Значить, страх навчання, страх чогось нового, страх якогось свого бажання також тут може бути. Паж жезлів, дивіться, він тут іде на ходулях, ще й по льоду. Тобто він в досить такій непростій і в небезпечній ситуації. Ну і тут ще диявол, який його, да, <laughs> немов би підганяє ззаду, біжить за ним. Тобто в цій ситуації паж жезлів буде дуже боятися невдачі, боятися промахнутися, боятися якось. Ну, тут по цьому льоду треба ж рухатися з певною швидкістю, тому що якщо ти будеш йти повільно, ти впадеш. Якщо ти будеш йти швидко, ти теж впадеш. Тому в цій ситуації варто рухатися обережно, варто розуміти і якось зважати на свої сили, тобто розуміти, що ти можеш потягти, да, потягнути, а що не можеш, з чим тобі буде важко, і яку ситуацію ти, ну, психологічно, морально і духовно не зможеш витягнути. Диявол буде нашіптувати постійно, що ти не зможеш, ти не справишся, ти не здатен. І він буде намагатися залишити тебе при землі, намагатися залишити тебе при матеріальному. Тобто буде намагатися сказати: та, блін, не ходи туди, давай краще по півку, або там не роби того, давай там ще щось зробимо. Таке. Тобто це буде бажання якось свої Свою роботу не робити, придатися лінощам і взагалі залишити все як є. Ну, тут що робити? Тут робити треба диявола не слухати, а слухати себе, слухати свої бажання, не зважати на те, що є страх, не боятися, звісно, не набирати собі купи обов'язків якихось, але в той же момент і не сидіти, склавши руки. Ось так. Далі у нас другий варіант – страхи. Страхи, страхи, страхи. Які тут можуть бути страхи? Насправді я тут особливих страхів не бачу. Тут, можливо, буде якась певна залежність емоційна від якоїсь людини. Тут, можливо, страх залишитися одному і постійний пошук партнера тут також буде, тому що лицар кубків у нас говорить про людину, яка ще не дуже досвідчена в справах почуттів, і вона, можливо, не буде трошки ще не впевнена в собі, і вона шукає собі якихось емоцій постійно. Да? Тому тут страх такий, страх залишитися самому, страх не знайти партнера, страх не влаштувати своє життя, тому що дев'ятка пентаклів – це карта, яка говорить, що людина намагається влаштувати якось своє життя, да, щоб жити гарно, жити безбідно. От. Тут ще може бути страх не знайти партнера рівного собі, в плані, там, щоб не було мезальянсу якогось, тут бажання знайти партнера-партнера, от в прямому сенсі цього слова, а не просто мужа, жону чи там якогось сожителя. Тут уже хочеться, звісно, такого здорового шлюбу. А страх не знайти цього. А що з цим страхом робити? Ну, в першу чергу, розвивати себе, розвивати свій ресурс, розвивати, ну, тому що до людини, яка розвиває себе, яка не сидить вдома, яка не сидить на місці, яка цікава, яка постійно десь в якихось походах, десь в якихось цікавих місцях, до неї тягнуться цікаві люди. Тому для того, щоб знайти собі цікавого партнера, потрібно бути самому цікавим. Неважливо, ви жінка чи чоловік, і сидячи вдома на печі, жуючи калачі, ніхто <laughs> ні до кого не прийде і нікого не буде розважати і влаштовувати циркове шоу. Тому тут з цим страхом залишитися самому треба в першу чергу любити проводити час самим собою. От, власне, що я можу сказати. Треба любити себе, любити свій досуг, як це українською бистренько так не змогла сформулювати, свій час і приділяти своїм емоціям час, розібратися в своїх емоціях і потім уже з здоровою психікою шукати партнера і не боятися, що ти когось не зустрінеш на своєму шляху. Так, другий варіант у нас.
Третій варіант у нас королева мечів і світ. Так, влазить в кадр, влазить. Так, королева мечів, про які страхи вона говорить? Ну, вона вдова. Тобто тут теж, якщо в нас якась трагічна історія, і, на жаль, сталася, то тут варто пережити свій біль. Тут теж у нас страх залишитися без якоїсь підтримки, страх занадто раціоналізувати все, да? Тобто не включати почуття, тому що королева мечів не дуже чутлива пані, вона не дуже довіряє почуттям, не дуже довіряє якимось обіцянкам, вона довіряє тільки діям, вона довіряє тільки рішучості, вона довіряє тільки людям, яких вона перевірила. Перевірить вона може і на крові, тобто вона буде перевіряти якось дуже болюче. От. Ну і тут по страхам що? По страхам, що не буде хеппі-енду. Ну та й хеппі-енд не буде, звісно, тому що життя – це не тільки хеппі-енди, це постійний, постійний рух, постійний рух. І по світу. Так, тут королева мечів у нас також, вона також боїться залишитися сама, вона боїться одинокості, вона боїться, що світ без неї буде, знаєте, крутитися. Я вам скажу, що робити з цим страхом? Просто подорожувати. От тут тільки таке мені в голову спадає, тому що світ – це карта безмежних можливостей, це карта завершення етапу, це карта якогось фіналізування, да, це карта такого підсумку всього вашого шляху, який ви пройшли. І тому по королеві мечів треба оці страхи, які вас супроводжують, можливо, там не реалізувати себе, не реалізувати себе в родині, в кар'єрі чи там в дружбі з кимось. Це просто, це все придумане, це його насправді немає. Всі ми можемо зробити все в своєму житті самі. Так, звісно, якщо ви знаходитесь в якійсь ситуації патовій, а це на даний момент тільки окупація російська, тому що все решта вирішується, всі решта питання, як-не-як життя не закінчується. І по світу треба просто взяти валізу свою і поїхати в якісь невідомі світи. Можливо, ненадовго, можливо, просто подивитися і зрозуміти, що тут найкраще. Можливо, навпаки, зрозуміти, що тут було погано, а там буде краще. І це от така от мені від вас порада по страхам буде. Тобто тут страх якоїсь єдиної невизначеності. Тобто тут, можливо, ця королева мечів зависла в якійсь ситуації, зависла в своїх ментальних конструкціях і не хоче далі рухатися. Зміна атмосфери, зміна ситуації, зміна дислокації також може в цьому допомогти. Ось на сьогодні такі в мене для вас поради, такий прогноз. Дякую всім за увагу, дуже вдячна за лайк, коментар, підписку. Всім гарного дня, до зустрічі!